Субсидію може отримати особа або сім'я, якщо їх комунальні витрати перевищують в середньому 15% щомісячного сукупного доходу. Але ж не все так просто. Потрібно не забувати про цілу низку вимог, якими повинна відповідати особа для оформлення субсидії. Перше – це загальна площа житлового приміщення цієї особи перевищує 130 квадратних метрів для квартир або 230 квадратних метрів для будинків. Звісно, що це обмеження не розповсюджується на багатодітні сім'ї. Друге – це будь-хто зі складу домогосподарства, тобто це не обов'язково може бути член сім'ї, це може бути також особа, яка проживає разом із особою, яка претендує на субсидію, або прописана разом з нею, має у власності транспортний засіб, з дати випуску якого минуло менше ніж 5 років, або більше ніж один транспортний засіб, з дати випуску якого минуло менше ніж